Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо, подолаємо ту нечисть, виженемо її з нашої рідної України, з нашої землі. Сьогодні я хочу вам показати і поділитися радістю, але я впевнена, що багато хто з вас вже бачив це в групах, наприклад, пані Півонія або ж Півонієвий базар. Цю красуню, книжку про півонії пана Василя Горобця, досить відомий науковий співробітник саду, ботсаду в Києві, що знаходиться ботсаду імені Гришка. І от вийшла, щойно-щойно віддрукувалася досить нещодавно книга, була її презентація в Києві, в ботсаду, 11 травня була презентація, і відразу в той же ж день почали дівчата надсилати, розсилати ці книги. Тому найперше я хочу висловити подяку тим дівчатам, які взялися за організацію цього всього свята, цього дійства. І дуже я собі уявляю, яку роботу вони проробили, щоб це все зібрати, надіслати, адже там було багато, 500, може навіть більше примірників. Та більше, я впевнена, то в одній групі, напевно, тільки 500. Дуже-дуже так, я рада, що вони взялися на себе цю організацію і дуже успішно це зробили. Звісно, що подяка пану Василю. От дуже, дуже радісна новина, дуже надзвичайно радісна. Особисто для мене, мені була <laughs> якби, не трагедія, але було дуже неприємно, що я не можу в Україні. От на 30-му, навіть не на 30-му, вже на 32-му році незалежності я не можу знайти книгу про півонії українською мовою, ще й враховуючи, який в нас колосальний досвід з селекціонування нових сортів півоній, так, і з взагалі наукової роботи, взагалі роботи довкруг півонії і цієї теми. І от так, Росія пішла війною на Україну повномасштабною, адже з 2014-го вона почала свою анексію і війну, а от у 2022-му вона вже повністю відкрито пішла з дуже багатьох фронтів, тисячокілометровий фронт, і так, і от дуже багато кому поміняло. Це відкрило очі, не всім, на жаль, але дуже-дуже багато кому, і в тому числі от людям з півонієвих груп, навіть перейменували групи, так, півонія, з'явилося слово в назві груп, прекрасно, чудово. І так, і нарешті я от тримаю книгу українською мовою. Це дуже-дуже важливо для мене саме цей момент, саме цей нюанс. Ну і звісно, що книга, ну так, Багато чого вона розповість. Я не буду вам все розказувати, якийсь такий дам трішечки полистаю, багато чого взагалі про тип розказано, про захворювання, але найцікавіше, що мені тут, ну не найцікавіше, а одне з цікавинок, що для мене, ох, і ж і назва. Так, назви, до речі, дуже мене тут деякі так бентежать, оскільки, звісно, що з російської не перекладається, тільки транслітерується. Таке життя в Україні, на жаль, що ми маємо такі назви, так, і мусимо їх повторювати. Але є назви просто надзвичайні, можливо, я от либідь, львівська чоколядка, це буде моє бажання, я не знаю, можливо, це можна буде придбати. Але от що я хочу показати, що в мене є деякі сорти, які я зможу навіть от взяти книжку і підійти до своїх, коли вони заквітнуть, цього року навряд чи, хоча деякі заквітнуть уже, і показати, от, наприклад, я маю цей сорт. От дивіться, Байрактар, прошу, 23-й рік, щойно, щойно. Це якийсь, ну, буде просто, хто матиме можливість відвідати ботсад, думаю, що ви втішитеся, подивитися на таке. От, наприклад, Героям Небесної Сотні. Так, я теж її посадила восени. Відповідно, якщо вона мені заквітне цьогоріч, або не заквітне, я обірву, наприклад, пуплях, то я наступний рік вже точно матиму, сподіваюся. І так маю таку надію саме завдяки нашим Збройним силам, силам оборони, силам екстрених служб, що я буду мати можливість наступного року милуватися цим сортом і ходитиму з книгою і от отак показуватиму. Ось вона є в книзі пана автора, і ось вона росте в мене, квітне в мене і тішить мене. І в мене таких сортів я посадила, мабуть, штук зо 6, 6 чи то 7. Ну, є трішки, звісно, що я хотітиму ще придбати, бо є тут такі сорти, навіть та львівська чоколядка, Байрактар, дуже-дуже хотітиметься мені. Ну, є деякі сорти, я такі, от кокетка не потрапила до мене, не було. Дуже, от легінь гоноровий, ну прекрасно. Тому є прекрасні сорти, які дуже хочеться суто через їхню назву. Метелик я посадила, чарівність, дуже чарівна краса. От така радість <laughs> моя, так. І я думаю, що багато хто з вас теж отримав вже цю книгу і радіє, і насолоджується, перечитав чи перелистав її. Причому книга наскільки якісна, ну, папір не якийсь такий газетний, точно ні, він такий глянцевий. І не лише там, де є світлини, а взагалі от повністю вся книга, глянцевий папір, ну, все професійно, ну, дуже-дуже-дуже гарної якості, звісно, що прекрасне виконання, прекрасна якість, тому так, дуже-дуже я задоволена. Ну і от навіть ця група пані Півонія, от вони, посилання є на Фейсбук-сторінку, і навіть от вірш, поезію надрукували. Тобто, взагалі, повністю з любов'ю до цієї краси, до того, щоб в Україні розвивалося квітникарство, любов до квітів, щоб ми, попри всі залякування, попри всей терор, який з нами зараз робить країна-агресор Росія, щоб ми просто продовжували прикрашати нашу землю. Звісно, кожен, ну, хто як може і хто є в відносно спокійних, наприклад, регіонах. Тому так. Знайте, що є така прекрасна книга вже на теренах України і така прекрасна новина. Дякую вам всім за увагу. До наступних відео. Всім па-па!